Ну і колишній соратник президента США Ілон Маск влаштував у Білому домі бійку із міністром фінансів Скоттом Бессентом. Це сталося всередині квітня, повідомляє The Washington Post із посиланням на колишнього радника Трампа Стіва Беннона. Він розповів, що тоді Маск і Бессент прийшли до овального кабінету, щоб викласти свої аргументи щодо кандидатури на посаду голови податкового управління. Трамп вирішив підтримати вибір Бессента, і коли міністр фінансів та Маск вийшли з овального кабінету і почали йти коридором, то стали обмінюватися образами. Зазначається, що Бессент навіть згадав про заяви бізнесмена щодо того, що він розкриє понад 1 трильйон доларів марнотратних і шахрайських державних витрат, чого той не зміг зробити. Тоді, за словами Беннона, Маск вдарив Бессента плечем у грудну клітину, як регбіст, а той дав здачу. Кілька людей втрутилися, щоб розборонити їх. У підсумку Маска вивели із західного крила Білого дому.